Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас мова піде про таку наболівшу всім тему про роїння. Так? Адже воно настигло мене, настигає вас, і це все е, примушує наші організми дуже хвилюватися, щоб не лазити по деревах і так далі. Що робити, як запобігати, що робити, коли вже безпосередньо ми все це бачимо в вулику, коли в нас чекає отака от ситуація, які є степені цьому, як з цим боротися. Ну, про це ми і сьогодні поговоримо, друзі. Перш за все, е, хочу вам сказати найважливіше, що коли ми бачимо ройовий стан, коли ми бачимо яйця в мисочках, коли ми бачимо вже відтягнуті маточники, можна діяти абсолютно по-різному, що є абсолютно різні методи. До речі, метод димарів у нас представлений на каналі, є описі, в описі ролика я вам залишу посилання на нього, якщо вам цікаво. Він один з методів, він так само класно працює, але ну, тут треба працювати трьохсотими або двісті тридцятими корпусами. Ну, якщо вас цікавить, заходьте і дивіться, так? Є ще один метод, такий як наліт на матку, але без пошуку матки. Так само є ролик в описі каналу. Тут, друзі, ми зараз з вами розглянемо сім'ї, яким ще можна допомогти і яким вже не можна допомогти. Я допоможу вам розібратися от в, в оцій специфіці. І використаємо, звісно ж, також нальот на матку, і в іншій, це в тій сім'ї, котрій вже не допомогти, і в тій сім'ї, котрій ще можна допомогти, покажу, що з ними можна зробити. Ось, друзі, сімейка у нас є, котра почала роїтися. Бачимо, у них тут були яйця, мисочки і так далі. В магазині зараз бджоли не є багато, але я їм вставив чисту сухеньку вощинку, без нічого, і вони її гарно відтягнули. Це от, бачите, навіть не то, що відтягнули, вони навіть її піднесли нектаром. Так, бачимо, що ставив я тут одну вощинку, у них тут є ще трутнева рамочка. І е, поглядаємо, як звикло, думаємо, нібито в них тут немає нічого в плані ройового. Ось подивіться, відкрив я мисочку, і тут в ній, тут в мисочці вже, бачите, є яєчко. Так от ми від вам, від вами відкриваємо мисочки, і якщо в них є яєчко, таке як тут, ну це вже говорить про початок, початок е- ройового стану. Одразу ж наступна рамочка, і у нас є маточник. Вже йому десь днів так п'ять, п'ять, вісім. Так, для того, щоб зламати маточник, достатньо буде просто його задавити всередину, і він вже буде пошкоджений, і бджілки його вибракують. Так, як бачите, в сім'ї ми знайшли рамочку з маткою, і по матці видно, що вона ще така досить товстенька. Це теж признак того, що вони ще не, не в такому ж, не в жорсткому ройовому стані. І якщо ми при огляді гнізда подивимося на якусь рамочку, ну, в моєму випадку це буде така от вощинка, І е, ми побачимо там, що в е, комірках внизу всередині є, є ще яєчка. Про що це нам говорить? Про те, що сім'я ще не безнад... ну, не безнадійна, того що е, бджоли не перестали годувати матку, так, і значить вона ще відкладає, і ще недостатньо е, сильний ройовий стан в них настав. Відповідно, такою сім'єю я ще спробую. Е, рекомендую вам цілком, е, можливо, що це допоможе. Е, ще можна відібрати в них рамочку розплоду, витряхнути з неї бджоли трішки, і це вже буде таким своєрідним, е, своєрідною допомогою в боротьбі з роїнням в, в сім'ї, якщо ви знаєте, що вони ну, більш-менш ще адекватні. Бо далі ми зараз підійдемо до таких, що їм вже не допомогти, і я покажу вам, як визначити, що вже бджілкам ну, не допомогти, і потрібно приймати кардинальні методи в боротьбі з роїнням. І тут ми зараз відбираємо, зараз покажу вам, яку рамочку, ось таку от, ця от рамочка, така от у нас піде на відбір, і ще витряхнемо рамочку бджоли з них також. Бачите, вона вся гарно печатана. Обов'язково ще в сім'ї зараз виламуються маточники, відбирається отака от рамочка з печатним розплодом із бджолою, і після цього дається їм вощинка сюди. Чергова сім'я, що має ройові ознаки. Бачите, в магазині в них бджоли немає. Практично нема взагалі. Це шестирамочник, який я от недавно розширював. Але в корпусі в основному є достатньо бджоли. Велика кількість, повна обсидка, знизу і зверху. Бачимо, що в них є вощинки, так само я їм давав. Але, але вони собі показують, ну, не, не, неприємну ситуацію мені показують по моєму останньому огляді. Ем, є от вощинка і дуже маленько вощинці, вони піднесли нектару, але дуже маленько є е, під, покладено яєчок маткою. І оце от є такий неприємний ознак. Так, трутневий сот вони трошки підтягнули, це вже хоча б якийсь плюс. Це говорить про те, що вони в роботі, так. Ем, з краю в них тут, бачите, вже ось є мисочка з яйцем свіжесеньким. Ось, бачите, маточник великий, великий, рамочка з печатним розплодом на виході. Свіжий маточник, бачите, свіжий маточник можна вирізнити тим, що в нього є така біла побілочка, бачите, білі жилочки. Значить, швидше за все, що цьому маточнику буде Яєчко, так воно і є, свіженьке, рівностояче. От, і тут все запечатано. Так, отаку рамочку я буду від них відбирати зараз і ставити їм вощину. Але перед тим, як рамочку забрати, звісно ж, треба знайти нам маточку. Рамочку знайшов я на крайній рамочці. Це що говорить, що ну, видно, що роботи їй немає. Е, витряхнув я ще рамочку бджоли від них і відібрав оцю ту, що ви бачили. Е, крайня рамочка, якраз там у нас є вона з маткою. Тут у нас є рамочка з відкритим розплодом, і оця наша вощина, треба нам її оприділити, куди нам її покласти. Покласти нам її потрібно десь, я так дивлюся, поміж печатний розплід. Ну що, роботи, я думаю, ми їм задали так нормально. Видно, що вони трошки попортили вощину трутневим сотом. Ну таке собі. Будемо надіятися, що вони ще трошечки надоумляться. Дамо їм сюди, напевно, ще вощину в магазин. Думаю, вощинка ця їм теж допоможе трошечки розслабитися. Що ж, друзі, насправді ситуація така недобра, <laughs> звісно ж, але не така плачевна. Якби бджоли вже висіли гроздями, отак от знизу під рамками, хоча так і десь воно і є, але видно, що матки ще відкладають яєчка в комірки. Значить, вони ще не перепинили яйцекладку, маточники ще не печатані, слава Богу, якби були печатані, це вже була б дуже халепа. Того ми трошки відкладемо це буквально на тиждень. Можливо, ще бджоли якось попадуть наші на ріпак, тут не вгадаєш. Того дамо їм можливість ще трошечки розвиватися, отаким чином послаблення, потужного послаблення, відбором розплоду печатного. Будемо давати їм вощинку і отак от будемо пробувати ще їм, дамо їм випробувальний термін, так би мовити. Так? Того не бійтеся роїння, працюйте з ним обов'язково, використовуйте його на свою користь, того що ми відбираємо від них розплід, робимо собі відводки, підсилюємо сильні, слабенькі сім'ї, розширяємо пасіку на випадок того, якщо десь там вийде якийсь рій, ну це не проблема для нас, так, друзі? Того ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Всіх обняв!